Уже не пою, уже не рожаю, а все равно кое-кого раздражаю.
Я не помню первый день моей жизни.
Переполох на Росії. Актор і телеведучий Іван Ургант потужно привітав Аллу Пугачову з сімдесятичотириріччям. До речі, завтра, шістнадцятого квітня, Урганту самому виповниться сорок п'ять років. Іван зробив кавер-пісню її пісні «Я не можу без тебе».
Я не могу без тебя. Прости меня.
Допис із фрагментом пісні з'явився в акаунті його проєкту Гриша Ургант у Інстаграм. До речі, ця соцмережа входить до корпорації Мета, визнана екстремістською та заборонена в Росії. На обкладинці зображена молода Алла Пугачова, а в підписі до допису лише дата п'ятнадцятого нуль четвертого, тобто день народження Алли Пугачової.
Я не могу без тебя.
Куда я не приду, ну, последние лет двадцать.
Так.
Все такие тихие, сдержанные. Все так прилично, все. Я ухожу, на следующий день слышу, вот ты ушла, такое началось.
ЗМІ Росії сьогодні б'ють на сполох, а путіністи нещадно критикують вчинок Урганта. Нагадаю, на Росії нещадно цькують і забороняють виступи Максима Галкіна та пісні Алли Пугачової. Їх називають зрадниками та іноагентами, тобто шпигунами. Мовляв, вони допомагали та допомагають Зе Се У. Окрім того, як Галкін, так і Пугачова засудили російську агресію та виступили проти війни чи так званої спеціальної військової операції. Зараз проживають в Ізраїлі. Позиція Вані Урганта до цього була не зовсім чіткою. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року телеведучий опублікував чорний квадрат в Інстаграм з надписом «Страх та біль. Ні війні». Урганта одразу звільнили з першого каналу. Далі артист мовчав. Його не визнали іноземним агентом. Понад рік Іван публікував лише світлини дітей та зазначав, що поїхав у відпустку. А ось потім було це відео, де Ургант висміяв путініста В'ячеслава Манучарова. Він отримав медальку за заслуги від Російської Федерації за відкриту пропаганду та поширення фейків. Це якщо так, між нами.
Она называется «Забытые имена».
І в цих забутих іменах знаходиться Іван Ургант, зірка дев'яностих і, може, навіть двохтисячних.
Первый канал. Мать честная, так это ж я.
Ось такого веселого Ваню Урганта показали, пригадали і попрощалися з ним. Такий колись був, каже ведучий.
Ушел из жизни, так сказать, в расцвете своих творческих сил.
А далі ведучий представляє зірку сьогодення В'ячеслава Манучарова. Такого ви не бачили і не чули. Найталановитіший ведучий.
Как ушел? Как ушел? Я жив! Да вы что?
Популярные имена: Вячеслав Манучаров.
Потім Ургант показав світлину нібито з Москви, з Останкіно, з Першого каналу, і написав: «Люблю, коли вся команда разом». Тисячі коментарів, чому Ургант зробив світлину в жовто-блакитному одязі. Нібито підтримав Україну зрадником, і путіністи вимагають, аби Івана визнали іноагентом.
Його називають Україну.
Потім Григорій або Іван Ургант, таке справжнє ім'я ведучого, скасував концерт у Москві, який мав відбутися другого лютого двадцять третього року на території дизайн-заводу «Флакон». Концерт другого нуль другого скасовано, що, звісно, стало цілковитою несподіванкою для всіх. Як співається у пісні «Мені не зрозуміти і тобі не зрозуміти цього руху», йдеться у повідомленні Івана.
В Інстаграм.
Ургант закликав не піддаватися паніці та чекати наступного концерту. ер бе ка тоді звернулася за коментарем до Івана Урганта та направили запит до прес-служби «Флакона». Цей концерт мав пройти ще у жовтні двадцять другого року, але, друзі, як то кажуть, не судилося. Також Ургант скасував виступи із е, Познером. Це дуже відомий е, російський журналіст Владимир Познер. До речі, також брав інтерв'ю в Алли Пугачової, але він не засудив російську агресію. Е, мабуть, це і не подобається Урганту. Е, тоді Іван зазначив, нам із Володимиром Володимировичем Познером довелося перенести виступи на жовтень з дуже поважних причин. Тим, хто стверджує, що це підступи ворогів, не вірте. Це пов'язано із суто особистими, непередбаченими обставинами. Тим більше, ну звідки у нас вороги, написав тоді Ургант. Телеведучий підтверджує лише свою участь у музичному фестивалі рок-гурту бі два, який відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять третє квітня у Кемері, Туреччина. До речі, гурт бі два підтримав Україну. Про це е, я отримав багато коментарів. Дякую, друзі, що залишаєте коментарі. Це надважливо. До речі, це відео ви дивитесь на ютуб-каналі Rostyslove Production. Поставте вподобайку і залишіть коментар в підтримку. І отже, сьогодні привітання Івана Аллі Пугачовій. Текст композиції не змінено. Куплети співає Ургант. Я не пам'ятаю перший день нашої зустрічі, зовсім не пам'ятаю, але залишаються береги і як не тече річка.
Але не забирає відбитків, наших відбитків з собою. А на приспіві залишився голос Пугачової. Прихильники Івана та Алли Борисівни вже оцінили подарунок Примадонні. Як гарно привітав, це чудово, ковток свіжого повітря, річний кавер.
Я не знаю, кто с тобой в этот вечер.
Оригінальна версія пісні вийшла дев'яностого року. Музику написав Юрій Чернавський. Фрагмент пісні увійшов до документального фільму «Доброго дня, хлопчику Бананан». Але на аудіоносії так і не потрапив. Напередодні дочка Алли Пугачової Крістіна Орбакайте презентувала нову пісню «Алла будет петь» до її дня народження. Також співачка Тіна Кароль відвідала Пугачову та Галкіна в Ізраїлі. Дивіться мій попередній сюжет з весни дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, невдовзі після оголошення російської спецоперації на території України Пугачова і Максим Галкін мешкають в Ізраїлі. Друзі, дякую, що дивилися. Ну, що буде далі з Іваном Ургантом? Ну, мабуть, будуть його визнавати іноземним агентом, адже пісні заборонено <laughs> на Російській Федерації Алли Пугачової.
Відверто, це ціла епоха, на яку сьогодні а, хтось має там, хтось там по так вказівчи, чи просто нарешті в них з'явилась можливість, починають просто е, е, поплюжити її. Так? А, а хто ви? От, а, тобто ні, немає жодних принципів, немає жодних, а, так скажемо, навіть, ну, взагалі немає сентиментів. Я вважаю, що перемога України в тому числі це і перемога над їх менталітетом.
Але таким чином артист показав свій супротив. Дякую усім, хто підтримує і продовжує підтримувати Україну. Звичайно, п'ятнадцять-чотирнадцять місяців після повномасштабного вторгнення і от уже проявляються якісь чіткі заяви від Вані Урганта. Звичайно, це приємно, але вони теж дорослі люди і вони розуміють, що після перемоги України, звичайно, будуть питати з усіх. І е, буде суд над пропагандистами і над тих, і над тими, хто закликав до військової агресії. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава З С У.
Я всегда был за народ. Не за звание, не за подачки с государственного стола, а за народ. Так вот и я и сейчас хочу, чтобы мой российский народ жил в мире, в богатстве, а не в нищете и в изоляции.
Пугачова повністю підтримала свого чоловіка і написала заяву в Мін'юстиції Росії з проханням визнати її іноземною агенткою, адже вона проти війни і проти того, що Росія вчиняє над українцями. Ще минулого року після чергових ракетних обстрілів Пугачова написала в своєму інстаграм: «Благодарю мою многомиллионную армию поклонников за любовь и поддержку, за умение отличать правду от лжи. Молюсь о вас и мире на святой земле. Я счастлива.
Про росіян вона дуже жорстко заявила: «Ви были холопами, а стали рабами». Це після того, як на Росії почалося цькування Пугачової та Галкіна.
Же власть посылает эти ракеты? Или это опять не мы? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, малазийский Боинг – это не мы, э, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, э, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем? Глубокие соболезнования всем родным погибших и светлая память.